Хвостики поки що ось так намічу одним кольором. Хай буде. Потім сюди синього трохи. Серединку даю нейтрально. Прямо, якщо у вас ще не підсохло, вологим таким пензликом от запускаю цей колір. Да? Ось він в мене навіть потік туди. І заодно давайте вже оцю товщинку і прокриємо ось ці місця бліки наші на перчику зеленому. Трошки ми їх приглушимо. А серединки вони охристі такі, коричневий з жовтим. Можемо легенько десь ось так запустити. Я їх ще не прописую, я тільки намітила. Ось так. Після цього ми можемо зробити, от хоча б так один листок поставити і подивитися, яка тінь. Бачите, яка глибока тінь буде від предметів.